Чоловіче, звав апетит. Хто буде тратити гроші на те болото і привчати тих невігласів? І визнані кордони. Можна створити Слобожансько-Кубанську республіку. Шановний пане, може, вам невідомо, що Сибір не потребує ваших грошей. Сибір має достатньо своїх грошей. Сибір має достатньо природних ресурсів, щоб профінансувати всі свої потреби і потреби України. Е, лише тепер, лише цього року Сибір сплатила одного податку, ну, це податок, це чисті гроші, які пішли в бюджет Російської Федерації, сто мільярдів доларів. Це податок на добуток корисних копалин. Тобто Сибір не потребує наших грошей, вона ще може нас всіх профінансувати. Справа тут в тому, щоб ми, українці, наша українська держава, наш український народ, який живе на території української держави, протягнув руку допомоги тим українцям, які зараз живуть на Сибірі, яка чомусь поки що належить ще у тій клятій расці. Ми маємо їм допомогти жити в українській державі, ми маємо їм, їм допомогти жити на своїй території, використовувати свої природні ресурси, свої ті багатства, які їм дала та земля, але водночас жити в українській державі. Тобто ми їм маємо дозволити приєднатися до України, приєднатися на будь-яких умовах, на які вони собі там захочуть. Але ми, ми їм маємо це дозволити. Це є правильно, це є по-людськи, це є по-європейськи. Тож будьмо європейцями.